Бог вивів Ізраїль з рабства для того, щоб привести їх в обітовану землю. І від початку поруч із народом був Дух Святий. Він йшов перед ними вдень в стовпі хмарному, вночі в стовпу вогняному. Це була Божа присутність, Бог сам ішов попереду. І географічно цей шлях до обіцяної землі був короткий, всього декілька днів, але через невірство, через страх, через нарікання він затягнувся на сорок років. Народ побачив велетнів, міста високі до небес і сказав: ми не зможемо. І саме тут проявилося серце, бо Бог обіцяв, а вони не повірили. І коли згодом, розкаявшись, вирішили все ж таки йти воювати, Господь сказав: не йдіть, я не піду з вами. Вони вже запізнилися. Ізраїль зрозумів, що без Божої присутності, без Духа Святого, навіть найкраща ініціатива приречена. Сорок років пустелі стали роками очищення. Бог виховував серце, формував покоління, яке вміє слухати, і лише тоді, коли старе покоління відійшло, коли в серце з'явилася справжня довіра, Бог знову сказав: ідіть. І тепер народ ішов не сам, а разом із Духом Божим, і перемагав. Так само і сьогодні. Дух Святий зараз веде, говорить, нагадує, підказує. Але питання, чи слухає серце? Бо можна знати напрямок, але стояти на місці, можна чути, але не реагувати. І тоді життя перетворюється на ту саму пустелю, ходіння по колу. А там, де послух, там дія, там, де віра, там Божа присутність. Бо не людською силою, не людським розумом, а Духом Божим отримується перемога. Не силою і не міцю, а Духом моїм, говорить Господь Саваот. Захарія чотири шість. Амінь.